Чи ти дійсно хочеш змінити своє життя? Ти потрапила сюди не просто так. Ти потрапила сюди, бо ти вже готова змінити своє життя. І це відчувається в твоєму полі. Я Оксана, і я гарантую тобі, що вже не буде як раніше. Зараз знайди простір, де тебе ніхто не потурбує. Ці 20 хвилин, які ми будемо практикувати. Ти можеш легти або сісти, як тобі буде зручно. Закрий очі та зосередься на своєму диханні. Відчуй, як б'ється твоє серце. Відчуй його ритм. Відчуй, з якою швидкістю воно пульсує. Приєднайся до його ритму. Відчуй його. Це допоможе тобі увійти у практику, у прийняття. Зроби глибокий вдих через ніс, наповнюючи свій живіт і груди цим повітрям. І видих через рот, випускаючи усю напругу, яка є в тобі. Уяви, як з кожним вдихом ти вбираєш енергію безмежного простору, простору можливостей, де існують усі потенціали твоїх бажань. Зараз зосередься на своєму тілі. Відчуй простір. Відчуй простір усередині нього. Там є серце, мозок. Ти починаєш відчувати контури свого тіла.
А за межами твого тіла там простір, де можливо усе, де ти сама створюєш цей простір, простір чистої свідомості, де немає часу, немає нічого, немає матерії, немає твоєї оболонки. І зараз ти з'єднуєшся з простором, ти відчуваєш, що ти і простір – це одне ціле. Відчуй, як немає ніяких меж. Ти і простір – це одне ціле. І саме зараз, коли ти це все відчула, ти чітко можеш сформулювати свій намір. Намір того, що саме ти хочеш, як ти себе хочеш відчувати, до чого ти хочеш прийти. Відчуй цей стан прямо зараз. Що це за стан, до якого ти хочеш прийти? Він тебе манить. Ти притягуєш його на свою енергію. Він приходить до тебе. Проговори зі мною вголос. Я стрибаю в цю нову реальність, де моє життя наповнене розмаїттям можливостей, фінансовим достатком, глибокими трансформаціями та радістю.
Уяви себе в цій новій реальності. Ти вже в ній. Побач, відчуй, як ти вже живеш з цього стану. Ти живеш в ньому. Ти відчуваєш його кожною клітинкою свого тіла. Ти вже в ньому, в цьому стані. Відчуй, гроші приходять до тебе з легкістю. Гроші – це енергія, яка йде до тебе, тому що ти відкрита їм. Вони притягуються до тебе. Все приходить з легкістю, всі можливості, всі відчуття. Ти заробляєш з легкістю. Легкість – це твій новий стан. Ти хочеш їх, вони йдуть до тебе. Ця енергія манить. Це твій природній стан. Все, що ти хочеш, ти все можеш собі дозволити. Ти дозволяєш собі, тому що ти просто цього хочеш. А якщо ти йдеш за своїми бажаннями, твої бажання здійснюються тут і зараз. Бо це твій стан потоку, твого потоку, того, чого ти хочеш насправді. Ти займаєшся улюбленою справою, тим, чим ти хотіла займатися завжди. Або зараз ти відчула, що саме тут і зараз ти хочеш робити так, і ніяк інакше.
Ти відчуваєш цей потік, коли ти хочеш щось робити. І ти не робиш це тому, що треба, а ти робиш це з енергії інтересу, що тобі дуже хочеться прокидатися раніше, робити, творити, здійснювати свої бажання, свої наміри. Твої відносини, вони щирі, та ти відчуваєш, як вони тебе наповнюють, тому що тільки так в твоїй новій реальності. Твоє тіло, воно здорове та енергійне. Ти дбаєш про нього з любов'ю. Відчуй деталі цього стану. Що саме ти хочеш в цю мить? Як ти хочеш жити? Куди ти хочеш прийти? До чого ти хочеш прийти? І як саме ти хочеш до цього прийти? Спробуй уявити, може, якісь запахи, які тебе оточують в цю мить. Вони манять тебе, тому що цей стан – це твоє життя, яке ти хочеш. Може, ти десь знаходишся, там, де ти дуже-дуже хочеш бути. Відчуй звуки, які грають саме у цю мить. І відчувай, що десь-десь там далеко грає ця музика. Грає, вона голосніше, голосніше, ти чуєш її. Якісь звуки, які манять тебе у цей стан. Спробуй відчути, які відчуття в тебе це все визиває, який стан, як твоє тіло реагує на це все.
Запитай себе, як я думаю, відчуваю та поводжуся в цій новій версії себе. Що я роблю, куди йду, чого я хочу, як себе відчуваю у цьому новому стані. Відчуй крізь усе своє тіло, усі частинки. Це все створює шаблон для квантового поля, де твої думки, як електромагнітні сигнали, вони притягують подібні події, тому що ти вже проживаєш це життя в тому новому стані. Зосередься на своєму серці, поклади туди руки, поклади на груди свої руки та уяви. Уяви, як твоє серце, воно випромінює світло любові, любові, вдячності та радості. Відчуй ці емоції. Відчуй ці емоції так, ніби бажана реальність вже сталася з тобою. Ти вже в цьому процесі. Ти вже відчуваєш усе-усе своїм тілом. Усе можливо. Тільки треба собі дозволити. І ти дозволяєш. Ти дозволяєш цьому потоку йти крізь тебе вільно. Ти дієш з цього потоку. Ти його відчуваєш. Ти йдеш до цього, чого прагнеш. Це все гармонізує твої ритми серця, мозку, підвищуючи твою енергію та чистоту, щоб ти налаштувався на бажані потенціали. Якщо емоції слабкі, згадай моменти з життя, де ти відчуваєш подібне.
Радість, легкість. Десь у тобі було таке. Ти колись відчувала це. Посиль їх з усією можливою силою почуттів. Поринь у це усім твоїм серцем. Проживи їх заново, ці відчуття легкості, коли ти чогось хотіла, і в тебе все виходило. Може, це навіть щось маленьке, але ти схопила цей стан. Нам дуже потрібен цей стан, тому що все виконується саме з цього стану. Ти можеш мріяти, хотіти, і воно буде відбуватися з тобою. Зараз розшири увагу свою за межі тіла. Уяви, як ти розчиняєшся в безмежному квантовому полі, океані електромагнітних потенціалів, де існують усі-усі версії реальності, усі гілки твоїх бажань та можливостей. Зосередься на невідомому, відпусти минуле, страхи, твої обмеження. Це все тільки в твоїй голові. Це голоси, голоси з минулого, які тримають тебе і не відпускають. Це все нав'язано тобі кимось, але це не ти, ти інша. В тебе все виходить, тільки дай собі дозвіл. Зроби глибокий вдих і звуком випусти усе зі свого тіла, зі свого серця, усі твої блоки, всі зажими, усі але, усі відчуття, а що якщо? Зроби глибокий вдих і ще раз звуком тха випусти все з себе.
Відчуй, як воно виходить, і ти відпускаєш. І ще раз. Глибоко, глибоко. І саме тепер, коли ти відчуваєш, що ти чистий аркуш паперу, саме зараз візуалізуй, як ти переходиш у нову реальність. Ти бачиш, як стара версія тебе розчиняється, а нова вона матеріалізується. Все, що ти собі мислила, бачила, все-все воно встроїться до тебе. Воно матеріалізується з грошима, які приходять до тебе з легкістю, з тим, що ти займаєшся улюбленою справою. Твої відносини, вони щирі, та ти відчуваєш, як вони тебе наповнюють, тому що тільки так в твоїй новій реальності. Твоє тіло здорове, воно енергійне, і ти дбаєш про нього з любов'ю. Ти трансформуєшся на рівні глибинної зміни в твоєму ДНК. Твої звички змінюються. Твоє сприйняття реальності, воно змінюється повністю. Відчуй цю енергію прориву всередині себе. І я обираю цю реальність зараз, тому що це тільки-тільки твій вибір. Ти обираєш її. Залишайся в цьому стані, дозволяючи своїй інтуїції вести тебе до твоїх інсайтів. Відчуй, що тільки ти обираєш, як ти хочеш і чого ти хочеш.
Закріпи нову реальність. Уяви, як золоте світло, воно тече через тебе, запечатуючи досвід і відчуваючи цю енергію з надлишком, розмаїттям та трансформаціями. Ти відчуваєш, ти вже нова. Повторюй зі мною, це моя правда, тому що я успішна, я щаслива, я вільна, я легка, у мене все виходить легко і з радістю. Я дію з потоку, я довіряю собі, я довіряю Всесвіту, я довіряю Творцю, Богу. Відчуй цей стан. Подякуй за цю практику собі. Відпусти все з вдячністю, довіряючи Всесвіту втілити усі деталі. Зараз повернись до тіла, зосередься на твоїх руках, ногах, порухай пальцями, глибоко вдихни і видихай. Поволі відкрий очі, запиши інсайти, бо це дуже важливий момент. Він закріплює нові нейронні шляхи, роблячи зміни стійкими. З любов'ю до тебе.